Що робити, якщо нестабільний жіночий цикл? Перше — це здати гормони першої фази. Це п'ятий-сьомий день від початку кровомазання. Фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий, естроген, естрадіол. Восьмий-10-й день пролактин. Здати на щитовидну залозу тиреотропний гормон, чоловічий гормон, загальний тестостерон та вільний. А в другу фазу цикла, 25-27 день цикла, здати прогестерон. Друге — це УЗД вагінальне, зразу після місячних. Якщо немає місячних, то в будь-який день. І показатись гінекологу-ендокринологу. На УЗД подивитись товщину ендометрію, фолікулярний апарат і на яєчнику товщину стінки, чи нема явищ полікістозу. І лікарю буде легше зрозуміти, де поломка циклу в гіпоталамо-гіпофізарно-яєчниковій системі, де гіпоталамус — це директор, гіпофіз — менеджер, а яєчники — це працівники. Між ними йдуть зв'язки за допомогою гормонів та рецепторів. І буде зрозуміло, чи директор спить, чи робочі у відпустці, чи не хочуть працювати. І зможе відкоригувати, якщо, наприклад, низький прогестерон, який відповідає за ріст ендометрію та ріст фолікулів, який виробляє яєчник, а ФСГ буде великий, тобто гіпофіз, директор дає команду, а прогестерон низький, значить, працівники не хочуть працювати самі. І назначається прогестерон в другій фазі. Головне не сідати на протизаплідні, бо вони не лікують нерегулярний цикл, а просто відпускають в відпустку яєчники, а з нього вони не хочуть повертатись, бо в крові достатньо гормонів, вони не хочуть потім працювати. Другий варіант — передменопаузальний вік. Там збільшена ймовірність раку ендометрію, так як гормони згасають. Інколи, коли кровить, треба і чистити, і відправляти на гістологію. Але корекція мусить бути, бо все природою заплановано плавно. Тому проблеми з циклом до гінеколога-ендокринолога. Якщо не підійшов, то міняйте, щоб для вас був результат. Слава Україні!